Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Сьогодні розглянемо з вами DCA, що це таке простими словами. DCA – Dollar Cost Averaging або усереднення доларової вартості. Це довгострокова стратегія регулярного придбання активу рівними сумами незалежно від його вартості. Зразу розглянемо на прикладі тонкоїна, монету, яку всі знають. Здійснюємо регулярні покупки, коли він падає, коли росте, навіть ось я відмітив на самих верхах. Наприклад, щомісяця ви робили закупівлю і середня точка у вас 3,6 наразі. Так, можна спробувати, як то кажуть, спіймати дно, але давайте перейдемо на ефір. Ось, наприклад, ми побачили дно і таки на всю котлету залетіли, а він хоп і полетів на 800. А якщо робити це регулярно по стратегії DCA на 800, на 1000, на 1200, ви вже на 2000 в плюсах. Ось такий коротенький гайд, сподобалось — лайк. Підсумуємо, DCA – це довгострокова стратегія, регулярні закупки, ризик занижений, але винагороди також. Ви завжди в ринку, просто дивитесь, коли вам треба продати на рості. Це проста стратегія та не займає часу. Так, у нас будуть тимчасові просадки, але у нас є план і ми готові до них. Ну і, мабуть, найголовне, потребує вибору надійного активу. Це мають бути топові монети. Приєднуйтесь до телеграм-каналу, там актуальні новини, тапалки, інші активності. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.